Дивіться сьогодні у Лозівській панорамі. Перший асфальт шляховики укладають по вулиці Рози Люксембург. Міський пляж має з'явитися у Лозовій у цьому купальному сезоні. Незабаром стартує літня оздоровча кампанія. У краєзнавчому музеї з'явився дуже цінний експонат. Мої вітання. Ви дивитесь черговий випуск Лозівської панорами. І сьогодні традиційно підводимо підсумки інформаційного тижня. Шляховики Екосану почали асфальтувати дороги. Підприємство вже отримало з бюджету 30% передоплату на капітальний ремонт дорожнього покриття 5 вулиць, по яким укладено договори з управлінням житлово-комунального господарства. Це вулиці Рози Люксембург, Кооперативна, Володарського, Червоногвардійська, Паркова. Закуплено частину матеріалів. У четвер шляховики асфальтували ділянку по вулиці Рози Люксембург у 1300 квадратних метрів.
За один день работы двумя бригадами, которые созданы на предприятии, уложено 64 тонны выравнивающего слоя. Сегодня приступаем к перекрытию выравнивающего слоя основным слоем покрытия. Предприятие будет работать в субботу, 23 мая.
Наступна у черзі на капремонт вулиця Кооперативна. Нагадаємо, цьогоріч з міського бюджету виділено більше 4 мільйонів гривень на капітальний ремонт 7 міських вулиць. Пізніше договори буде укладено на вулиці Франка і Ломоносова. Більше 300 тисяч гривень піде на поточний ремонт дорожнього покриття 9 вулиць. На водоймі, що за парком Перемоги, комунальники хочуть облаштувати громадський пляж. Це єдиний ставок, який на сьогодні є у міста. Сусідній знаходиться у відомстві Домаської сільради. Щоб пляж офіційно запрацював, потрібно виконати ряд вимог. Організаційну роботу вже почали, говорить начальник управління ЖКГ Олександр Залізінський.
Організаційно проведена робота і є розпорядження міського голови, створено комісію, неоднократно виїжджали на це місце. Вже було заключено договір і обстежено акваторію дна. У нас є паспорт на дно, відповідно до якого водолазам було зроблено висновки, що дно рівне і дозволяє створити там пляж.
На аналіз санстанція взяла воду із ставка. Як тільки но буде результат, завезуть пісок, почнуть встановлювати навіси, лавки. Обов'язково має бути туалет, сміттєві баки. Кошти на облаштування пляжу передбачено у міському бюджеті. Додатковий час для роботи комунальникам дає погода. Вода ще не встигла прогрітися, відпочиваючих мало. Олександр Залізінський сподівається, що до фактичного початку купального сезону встигнуть все зробити. Протяжність зони відпочинку поки буде 30 метрів між очеретом. Згодом, якщо це місце користуватиметься попитом, територію збільшать, розчистять від комишу.
Аварійна ситуація наприкінці квітня виникла на станції біологічної очистки комунального підприємства «Лозова водоканал». Через знос з ладу вийшла система відводу осаду, що призвело до поламок іншого обладнання. Щоб запобігти надзвичайній ситуації, на позачерговому засіданні виконкому прийнято рішення виділити із резервного фонду міського бюджету кошти на капітальний ремонт і придбання необхідних запчастин. Підставою стало рішення міської комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. Все обладнання на очисних зношене. Станція працює з 1967 року, але весь цей час проводилися тільки поточні ремонти. Є проект реконструкції очисних, його підкоригували на нинішні ціни. Фінансування планується з міського бюджету за підсумками першого півріччя. Реконструкція вуличного освітлення на проспекті Перемоги, заміна вікон на металопластикові, системи вентиляції, ламп на економні у 4-му ліцеї, встановлення теплового насосу в 13-му дитсадку – всі ці плани цьогоріч буде реалізовано завдяки гранту фінансової корпорації Північно-Атлантичного альянсу «НЕФКО». Поки прораховується точна сума, яку отримує Лозова. Корпорація наразі проводить закупівлі, конкурси, але вона не має перевищувати 275 тисяч євро. На спільному засіданні постійних депутатських комісій, де розглядалося питання отримання гранту від НЕФКО і підписання грантового договору, начальник управління економіки Сергій Гранкін нагадав, що це вже друге рішення депутатів, яке стосується співпраці з фінансовою корпорацією. Перше – згода на участь у програмі.
Ми прийняли рішення про участь в цій програмі, розроблено було техніко-економічні показники і вже вийшли на момент реалізації, на підписання грантової угоди та впровадження в місті цих заходів.
Всі заплановані роботи мають бути виконані до вересня. Строки цілком реальні, зазначають економісти. Міліція має завершити розслідування, податкова перевірку. Після зберуться, щоб зробити свої висновки. Таке рішення прийнято на спільному засіданні постійних депутатських комісій з питань житлово-комунального господарства та політико-правових питань під час розгляду депутатського запиту Сергія Коби. На квітневому засіданні сесії міськради він порушив питання законності дій житлово-управляючої компанії, яка викупила борги комунального підприємства «Теплові мережі», що ліквідовувалося.
Мали законні підстави до тієї покупки, доводив свою правоту директор ЖУК Сергій Єршов. Щоб завершити процедуру ліквідації теплових мереж, арбітражний керуючий у травні минулого року оголосив про продаж всіх боргів підприємства, а це більше 21 мільйона гривень. Вже за місяць він запропонував взяти участь у торгах. Згодилися.
Отослали документы, в комплект документов входил устав, ну и, соответственно, обязанности, кто у нас директора исполняет, то есть на меня было, мои полномочия подтверждены. Биржа проверила эти документы, допустила нас до торгов. Торги состоялись, в результате мы купили эти 21 миллион 444 тысячи за 1 449 779 гривен. То есть на один шаг, как там было объявлено, чуть дороже, чем оно было в объявлении. Потому что было два участника торгов Не было бы двух участников, они торги не состоялись.
Для покупки не використовувалися гроші, які надходять підприємству від абонентів для розрахунку із комунальниками, запевняв Сергій Єршов. Виплачували мільйон частинами майже рік, паралельно збирали заборговане тепловим мережам. Вже повністю повернули витрачене на покупку і близько 200 тисяч гривень отримали додатково. Третина тієї суми потрапила до міського бюджету у вигляді податку на прибуток. Всі їхні дії законні, наголошував директор ЖУКа. У статуті підприємства є пункт, який дозволяє подібні операції.
Ну, могу сказать, что здесь есть пункт 3.2, інші цілі і предмети діяльності підприємства, в том числе под іншими тут подразумевается здійснення торгівельно-закупівельних, посередницьких, брокерських, маркетингових функцій міжфондовими товарними і сырьевыми трудовыми биржами, ну и так дальше по тексту. То есть оно было прописано у нас в уставе, возможность осуществления такой операции.
Хто постраждав від такої покупки, на думку Сергія Єршова, інша організація, яка претендувала на борги теплових мереж тільки за меншу ціну, на думку Сергія Коби.
Государство в лице налоговой инспекции, которая не получила НДС, который завис при банкротстве, и НАК «Нафтогаз Украины», который не получил 12 миллионов гривен на свой счет. Эти денежки сейчас продолжают собираться, только зависают теперь уже в жуке. Не в «Нафтогаз» за газ уходят, а в жуке остаются.
Якщо б не ЖУК, то хтось інший придбав би ці борги. Подібні операції проводилися і в минулі роки його попередниками. На сьогодні претензій ні у податкової, ні у «Нафтогазу» до житлово-управляючої компанії немає, хоча у лютому газовики заявляли на арбітражного керуючого.
И областное следственное управление проводило такую же проверку, запрашивало документы в этой бирже, в этого арбитражного управляющего у нас. Мы отписались, ну, нам никакого ответа не пришло, а арбитражный управляющий говорит, ему пришло устный ответ, что провадження закрыто, ввиду того, что оснований для его продолжения нет.
Почекати результатів розслідування міліції і перевірки податкової такого рішення депутати дійшли після годинного бурхливого розгляду питання. Чекати згодилися скільки треба.
На пленарному засіданні сесії міськради у п'ятницю було затверджено порядок проведення громадського обговорення пропозицій щодо ініціювання добровільного об'єднання територіальних громад.
Ним визначена процедура, відповідно до якої містяни братимуть участь у підготовці рішення про надання згоди на добровільне об'єднання територіальних громад. Письмові пропозиції можна надавати до відділу по забезпеченню діяльності ради. Усно вони прийматимуться під час громадського обговорення. Воно відбудеться 26 травня о 14 годині у великій актовій залі міськвиконкому.
Всі пропозиції, відповідно до порядку, всі пропозиції будуть узагальнені і зазначені в протоколі і будуть враховуватись при розгляді даного питання на сесії міської ради. А основним питанням, тобто рішення, яке має прийняти Громада на громадському обговоренні – це схвалити чи відхилити ініціативу міського голови. А в процесі обговорення, можливо, вже будуть коригування щодо кола осіб, кола громад, деяким, яким буде запрошено до участі в цій роботі по об'єднанню громад. А також, чи ініціювати цю роботу, чи ні.
Після пленарного засідання у кабінеті Лозівського міського голови відбулася прес-конференція з місцевими ЗМІ. Говорили про об'єднання територіальних громад, важливість цього процесу, що сьогодні охопив всю Україну, і основні його завдання.
Задача спроможна, подчеркиваю, территориальная громада об'єднана, которая имеет ресурс. Подчеркиваю, ресурсы. Первое, ну, скажем, понятно, дополнительное державне фінансування з державного бюджету, так называемое на розвиток окремих територій. Надеемся, что это будут солидные средства. Второй момент – это земельный ресурс в межах і поза межами. Мы получаем дополнительное повноваження муниципальная милиция, о которой мы говорим, муниципальная милиция. И, естественно, аккумулировать источники доходов бюджета.
Про всі основні питання, які озвучувалися на прес-конференції, дивіться у спецвипуску «Лозівської панорами».
Лозову цими днями відвідав депутат Харківської обласної ради Сергій Павлов. Він побував в двох навчальних закладах – Домаському та восьмому навчально-виховних комплексах, а також у фельдшерсько-акушерському пункті Домахи. На Авилівці поспілкувався з головами квартальних комітетів.
Свій візит до Лозової депутат розпочав із села. Сергій Павлов зустрівся з керівництвом міста, Домаським сільським головою. Всі разом вони відвідали ФАП. До фельдшерсько-акушерського пункту депутат завітав не з порожніми руками. Він привіз медичне обладнання, ліки та фельдшерську сумку.
Чувствуется, что сельское руководство, городской голова идет навстречу. Мы совместно можем, пусть немного, но сделать. По отдельности это намного труднее. Мы понимаем все, что время очень трудное и очень все непросто. Но еще раз говорю, кто это сделает, кроме нас? Если есть возможность, то нужно помогать.
Сергій Павлов висловив сподівання, що тепер здоров'я селян покращиться. Депутат пообіцяв допомагати й надалі. Завідувачка пункту розповіла, ліків їм справді не вистачало, а тому й звернулися за допомогою до депутата.
Тепер можна більше виходити, на виклики і допомагати людям.
Він допоміг нам і в ремонті нашої сільської ради, і ФАПу він допомагає, і бібліотеці допомагає. І я дуже вдячна, що такі люди приходять до влади і що вони не залишаються байдужими до наших проблем навіть такої маленької сільської ради, як наша.
Після цього Сергій Павлов відвідав Домаський навчально-виховний комплекс, оглянув його приміщення, кухню, поспілкувався з керівництвом закладу. Пообіцяв матеріально допомагати. Депутат вислухав також директора 8-го навчально-виховного комплексу, поспілкувався з головами квартальних комітетів і на цьому свій візит до Лозової завершив.
Учасникам антитерористичної операції, які повертаються з зони проведення бойових дій, в місті пропонують психологічну допомогу, а згодом, ймовірно, і працевлаштування. Про це у середу на координаційній раді, яка опікується переселенцями та учасниками антитерористичної операції, повідомив заступник Лозівського міського голови Олександр Неділько. Він запросив військовослужбовців приходити на особистий прийом до міського голови і там розповідати про свої проблеми, які міська влада намагатиметься вирішувати. Олександр Неділько також зазначив, свою допомогу переселенцям пропонує Червоний Хрест. Незабаром на вулицю Інженерну, де мешкають вимушені переселенці, завезуть дві нові пральні машини «Автомат». Окрім того, на Інженерну завезли картоплю та відновлюють постачання хлібобулочних виробів. Щойно по школах пролунає останній дзвоник, в країні стартує літня оздоровча кампанія. Як вона організовуватиметься у Лозовій, у четвер у виконкомі обговорювали на розширеній нараді.
Спершу присутні підвели підсумки минулорічної оздоровчої кампанії. Як зазначалось на нараді, вона пройшла належно, хоч батьки, зважаючи на ситуацію в Україні, з осторогою торік відправляли своїх дітей до заміських таборів. Цього року соцстрах не фінансує путівки до заміських таборів. Натомість з міського бюджету виділено на це 99 тисяч гривень. Усього міська влада витратить 478 тисяч гривень на цьогорічну оздоровчу кампанію. Це більше, ніж торік на 154 тисячі.
У 2015 році заплановано охопити оздоровленням та відпочинком 4602 дитини, або майже 75% від загальної кількості дітей віком від 7 до 17 років. Оздоровленням 240 дітей, відпочинком 4362 дитини.
На прохання міської влади Південна залізниця надала 5 путівок, за якими лозівські діти з числа пільговиків зможуть оздоровитися в таборі «Зміна». Цього року майже 2000 хворих дітей потребують оздоровлення, зазначали медики.
Медичні працівники можуть направляти дітей згідно наданих путівок в 5 санаторіїв МОЗ України і 4 санаторії обласного департаменту охорони здоров'я. І, звісно, оздоровити диспансерну групу дітей такою кількістю путівок ми не зможемо, тому що оці 5 санаторіїв МОЗ, вони ж не тільки на наших дітей залишились, вони залишились на всіх дітей України. І наша квота зменшилась набагато у порівнянні з тим, скільки ми путівок отримували минулі роки.
Рекомендуємо всім керівникам підприємств, установ, організацій, головам профспілкових комітетів сприяти оздоровленню дітей ваших працівників, пріоритет віддавати дітей соціально незахищених категорій. Зазначу, що у нас є солідна група внутрішньо переміщених осіб дітей. У нас є дитина, яка вже оздоровлюється, загиблого учасника антитерористичної операції.
Заступник Лозівського міського голови Юрій Петренко висловив сподівання, що всі причетні, а це і керівники підприємств, установ, організацій міста, профспілки, освітяни, правоохоронці, медики, МНСники, докладуть максимум зусиль, аби влітку діти змістовно, цікаво і безпечно відпочили і оздоровились.
Починаючи з 2 червня по навчальних закладах міста розпочинають роботу табори відпочинку, а з кінця травня і наметове містечко на Бритаї. Пришкільні табори працюватимуть упродовж 3 тижнів. Старшокласники тут не тільки відпочиватимуть, а й працюватимуть, в тому числі і вожатими в учнів молодших класів.
Це і розважальні програми, це і різноманітні свята, це і спортивно-масова робота. Тобто плануємо провести так, щоб діткам і на наступний рік теж захотілося відпочити в цих таборах.
Вперше цього року на базі Лозівської гімназії працюватиме англомовний табір. Діти і дорослі тут спілкуватимуться виключно англійською. Таким чином учні продовжать вивчати мову. Відпочити в цьому таборі вже виявили бажання 60 гімназистів.
Подивимося, як буде в цьому році, ну а на наступний рік вже будемо планувати, може, по-іншому. Може, ще на базі якоїсь школи відкриємо, може, на базі гімназії відкриємо не тільки з англійської мови, може, з німецької мови, може, з французької, а може, навіть із української мови.
Наметове містечко на Бритаї працюватиме до кінця серпня. Тут упродовж 6 змін зможуть відпочити 162 дитини з 5 навчальних закладів Лозової та дитячо-юнацької спортивної школи «Юність». Остання зміна профільна. Дитсадки влітку переведуть на санаторний режим роботи. Вартість харчування зросте на 10% за рахунок того, що дітям даватимуть фрукти та соки. Втім, подорожчання на гаманцях батьків не позначиться, все компенсує міський бюджет. Як зацікавити різного віку дітей та урізноманітнити їхнє дозвілля в літніх таборах відпочинку й оздоровлення, про це лозівські старшокласники та студенти у середу спілкувалися з харківським науковцем. Зустріч проводилася в Лозівському автодорожньому технікумі. Її для лозівчан організував департамент у справах молоді та спорту Харківської облдержадміністрації та Лозівський міський центр молоді. Спершу Микола Шуть зі школярами-початківцями провів інтерактивні ігри, а вже потім поспілкувався з майбутніми вожатими. Зустріч урізноманітнили концертно-розважальними номерами у виконанні лозівських школярів. Дуже цінний експонат з'явився у Лозівському краєзнавчому. Його музею нещодавно передала лозівчанка панна Ольга. Це фортепіано 1836 року.
Я никогда не забуду своих ощущений, когда я пришла домой после школы и увидела его дома.
Вона майже 2 роки навчалась у музичній школі, мріючи про власне фортепіано. Купити його на початку 90-х було нереально, але якось натрапили на оголошення панютянина.
Мы туда поехали, посмотрели, конечно, мы удивились, потому что мы не ожидали увидеть такой инструмент, как бы самое ходовое обычное на тот момент было фортепиано «Украина». Вот, конечно, оно нам очень понравилось, и звучание у него было довольно приличное на тот момент. Пианино очень звонкое, давало хорошее качество звука, в принципе. Вот, стоило, <laughs> конечно, оно дорого на тот момент. Приблизительно, если я так не ошибаюсь, это было где-то 6 маминых зарплат, то есть оно не было дешевым.
І нелегким раритетне фортепіано чи не втричі важче за звичайне. Його дуже проблематично було підіймати на сьомий поверх. У їхній квартирі інструмент оселився на два десятки років. Але квартира виявилася не для нього. То сухе повітря, то вологе.
Налаштовувати піаніно доводилося часто. Щоб відчувати справжнє задоволення від музики, хоча для неї це просто захоплення, зовсім не пов'язане із професією, Ольга придбала собі цифрове. Що робити із старим фортепіано, довго думали, його не продати, не реставрувати. Пропонував дехто на дрова, але цей інструмент – частина її життя, як можна було. Можливий варіант запропонувала знайома із краєзнавчого музею.
Возникла мысль, не отдать ли его в музей. Я сделала фотографии, сфотографировала его, музей рассмотрел и сказал, что желает видеть его у себя. Конечно, мне было его очень жалко отдавать. Я даже когда его увозили, я не была дома. Я зашла, наверное, через неделю уже после того, как я свыклась с мыслью, что его там нет. Вот. И, в общем-то, когда я потом пришла в музей, я обрадовалась, потому что здесь оно смотрится просто шикарно.
Музейники фортепіано продовжують налаштовувати, приводити до ладу. Для них це дуже цінна знахідка. Найстаріший серед усіх музичний інструмент представлений в експозиції 1836 року. Йому не надивуються.
Ну, во-первых, сам материал, бук и вечный материал. Во-вторых, выражаясь современным языком, дизайн. Вы смотрите эти канделябры, эти подставки под свечи, которые тоже, ну, будят нашу фантазию и наше воображение. Это клавиши, немножко пожелтевшие слоновой кости, но тем не менее они производят определенный тоже эффект. Ну и сама игра, сам звук.
Фортепіано отримали якраз під час реекспозиції музичної кімнати. Ще однією несподіванкою стала гармонь 50-х років, презентувала музичний інструмент музею лозівчанка Зінаїда Ткаленко.
Он в рабочем состоянии, правда, слегка его отреставрировали, и он звучит.
Футболісти Лозівського колегіуму завершують цей навчальний рік з кубками, медалями та грамотами. Для школярів та їхнього тренера Олексія Романенка рік виявився успішним. Про перемоги футболістів наш наступний сюжет.
Это самый ценный для нас кубок. Почему? Потому что его было тяжелее всего завоевать. Мы 3 года его пытались покорить, 3 года ждали. Вот. Это кубок молодежи 2015, это кубок молодежи 2014.
Вчитель фізкультури колегіуму номер 2 Олексій Романенко пригадує, як 3 роки тому в Лозовій його вихованці виграли футбольні змагання «Шкіряний м'яч» і їх запросили на Харківський кубок «Райдуга Металіст». Але тоді лозівчанам не вистачило досвіду, вони посіли шосту сходинку з-поміж 30 команд. Упродовж наступного року футболісти посилено готувалися і їм вдалося потрапити до фіналу, а цього року взагалі посісти перше місце. Перемогу з рахунком 2-1 виборола старша команда, середня стала другою.
Соперник, как бы я не сказал, что был сильнее, чем мы, он был какой-то более свежий.
У нас не смогли поехать все лидеры наши у младшей команде на финальный матч. Вот. И как бы нас просто не хватило глубины состава для того, чтобы мы привезли два первых места, два кубка.
Групповой этап мы прошли налегке, а потом стало нам немножко потяжелее уже. Ведь соперники поменялись, а мы не знали, как они играют.
Мы вообще отлично сыграли все матчи, и в финале нам пришлось попотеть. Играли 1-1, осталось до конца матча 6 минут, и мы собрались и забили гол, и мы выиграли 2-1.
Благодаря оборонцам, ну, они помогали мне не нервничать на воротах. Не всегда получается брать все удары. Получается иногда, ну, как бы по футбольному привозить голы. Ну, то ничего, я забываю сразу, анализирую, и все проходит.
Футболісти говорять, перемога їм складно дісталася, допоміг командний дух.
Старался надежно играть в обороне. Не всегда получалось, но все-таки старался.
Было сложно, особенно в финале.
Да соперники были хорошо подготовлены, но мы оказались намного лучше и сильнее.
Футболісти колегіуму також дворазові чемпіони Харківського молодіжного кубка. У фіналі лозівчани виграли з рахунком 8-4, наймолодші посіли третє місце.
Там две команды были,
Потому что у них там сильная команда.
шестой класс, а у нас только один в четвертом классе.
Некоторые из нас там забили, позабивали голы, я тоже.
Просто вот так вот бью ногой, я думал, что он покатится по низу, а пошел верхом.
Тим не менше, для декого з футболістів-початківців ця поїздка стала доленосною. Першокласника Назара запросили пройти відбір до групи, яку набирає харківський «Металіст». Тренер Назара говорить, з хлопця може вийти в майбутньому гарний футболіст.
Даже там, если какой-то мяч он проигрывает или что-нибудь еще, он все равно встает, там, если упал или что-нибудь еще, сражается до последнего, он никогда не уступает. Вот все, что у него это вот есть с самого-самого, так сказать, ранних лет, у него есть бойцовские качества, у него есть старательность, а обычно такие люди как бы достигают успеха за счет своей трудоспособности.
Олексій Романенко також похвалив жіночу футбольну команду колегіуму, яка торік в харківській «Райдузі» посіла друге місце. Кращим гравцем тоді стала Рита Лук'янова, теж талановита футболістка.
Здоровим бути престижно. Саме це фахівці міського центру молоді нещодавно намагалися довести учням Лозівського професійного ліцею. Під час бесіди молодь отримала корисні поради стосовно того, як потрібно відноситися до власного здоров'я. Переглянула відеоролик. Як з'ясувалося, молодь неохоче займається спортом і дехто навіть не знає, що таке скакалка.
Статистика нас вразила, тому що з 25 присутніх лише 7 юнаків займаються спортом. Завжди за плином часу молодь не звертає уваги на такі важливі речі, як власний стан здоров'я.
на який впливає не лише фактори навколишнього середовища, а й їхнє безвідповідальне відношення до власного здоров'я.
Фахівці порадили молоді займатися спортом і берегти своє здоров'я. Також запропонували зобразити на папері власне майбутнє.
Молодь себе вбачає через 5, 10, 15 років самостійними мільйонерами, які вже в яких склалося все в житті, які досягли кар'єрного зросту. Тобто хочуть вони дуже багато. Але все ж ми сказали, що починати потрібно з малого, що потрібно відповідально розпочати відноситися до власного здоров'я, знову ж таки вести правильний спосіб життя, і лише тоді вони зможуть досягти через 10-15 років того, що вони хочуть.
Я бажаю вам вдалих вихідних. Наступний випуск «Лозівської панорами» дивіться у середу. У студії працював Вадим Гоч. До побачення.